Готові? Давайте, будь ласка. Відпочивайте.
Умова ситуаційного завдання. Один із працівників ліцею після закінчення щорічної основної відпустки не вийшов на роботу і не повідомив керівника про, про причину своєї відсутності. Через тиждень він прийшов на роботу, а свою відсутність появив тим, що відпочивав у одній із країн і через скасування авіарейсу не зміг вчасно повернутися додому. Якими мають бути у цій, у цій ситуації дії директора ліцею по відношенню до цього працівника? Відповідь. Е, На мою думку, є два варіанти вирішення цієї ситуації, але спочатку потрібно провести е, ретельне вивчення ситуації. У будь-якому випадку потрібно з першого ж дня складати акти відсутності працівника на робочому місці. Це робить комісія, яка складається щонайменше з трьох осіб з обов'язковим включенням до її складу представника профспілкового комітету. Перед тим, як скласти акт, заступник директора повинен повідомити керівника про відсутність працівника на робочому місці. Акт складається на кожен день відсутності працівника. Коли працівник повернувся до роботи, керівнику потрібно взяти в нього письмове пояснення його відсутності на робочому місці. Якщо працівник надав необхідні підтверджуючі документи форс-мажорних обставин, авіаквитки, довідку про відміну рейсу тощо, і не мав раніше стягнень про, про порушення трудової дисципліни, то керівник може оголосити йому догану з обов'язковим підписом працівника у наказі про стягнення. У випадку, якщо працівник до цього випадку вже мав стягнення про порушення трудової дисципліни, керівник може видати наказ про звільнення працівника з займаної посади. Працівник повинен бути ознайомлений з наказом про звільнення під підпис. Якщо працівник відмовляється підписувати наказ про його е, звільнення, складається, е, складається комісія, і вона складає акт про відмову підписання акту звільненим працівником. Задля упереджень, упередження ускладнень керівнику закладу необхідно було б спробувати зв'язатись з працівником або з його рідними, звичайно, за можливості. Тобто, у даному випадку я бачу два варіанти вирішення даного питання. Все.
Дякую.
Оцінюємо, колеги. Юхновець. Прізвище.
Юхновець Олена Петрівна. Оцінювання ситуаційного завдання членами комісії. Два бали, два бали, два бали, два бали. Заносимо до протоколу два бали. Прошу. Олена Петрівна, будь ласка.
Вітаємо вас. Ви отримали найнижчий бал два бали. Запрошуємо до презентації. Презентація до п'ятнадцяти хвилин разом з нашими запитаннями. Вам необхідно розкрити перспективний план розвитку гімназії сто двадцять. Будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, пропоную вашій увазі перспективний план розвитку Одеської гімназії номер сто двадцять Одеської міської ради. Я, Юхновець Олена Петрівна, працюю в Одеській гімназії номер сто двадцять Одеської міської ради з серпня дві тисячі двадцять четвертого року, заступником директора з навчально-виховної роботи. З дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року виконую обов'язки директора Одеської гімназії номер сто двадцять. Одеська гімназія номер сто двадцять надає ослу-, освітні послуги на рівні початкової освіти та загальної середньої, а точніше базової. одинадцять класів у нас, е, початковій кла-, в школі у нас одинадцять класів, де навчається двісті сімдесят два учні. В середній базовій школі тринадцять класів, де навчається триста вісімдесят вісім учнів. Навчаємо за, ми за новою, е, програмою нової української школи та «Інтелект України». Е, освітній процес, е, в нашому сучасному, е, закладі забезпечують п'ятдесят три педагога. Із них вищу кваліфікаційну категорію мають чотирнадцять, першу вісім, другу дванадцять і дев'ятнадцять спеціалістів. Е, педагогічні звання вчитель-методист мають одинадцять вчителів, старший вчитель один, почесна відзнака відмінник освіти України один, нагрудний знак Василь Сухомлинський один. Про якість надання освітніх послуг у нашому навчальному закладі свідчать деякі статистичні показники. Щороку кількість класів і відповідна кількість учнів в нашому закладі поступово збільшується.
Це говорить про те, що батьки довіряють нам саме дороге, це своїх дітей. Вони впевнені в тому, що саме в нашому навчальному закладі їхні діти отримують, отримають ті освітні послуги, які вони бажають. Далі в нашому закладі створені всі необхідні умови для інклюзивного навчання. Особливий, е, такий, е, ми створюємо таку особливу атмосферу для цих особливих дітей. Ми маємо до всіх дітей-асистентів вчителя, і так щороку у нас збільшується і кількість класів, і кількість учнів з особливими освітніми потребами. Станом на сьогодні у нас навчається двадцять чотири дитини в тринадцяти класах з інклюзією. Звичайно, що в умовах воєнного стану безпека освітнього процесу виходить на перший план, і наявність укриття в нашому закладі, яке було здано в експлуатацію у двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році, дало можливість частину класів перевести з дистанційної форми навчання на очну. Звичайно, що це покращило освітній процес. Так, у нас одинадцять класів навчаються очною формою навчання і тринадцять у нас навчаються дистанційно. В закладі освіти е, створені всі умови для реалізації здоровозберігаючої складової освітнього процесу. У нас є просторий спортивний зал, спортивна кімната, баскетбольний і волейбольний майданчики зі штучним покриттям, майданчики воркауту.